Жінки, які займаються з великою вагою, стануть схожими на чоловіків, а біг – це найкращий спосіб схуднути. Після тренування не можна їсти. Друзі, насправді не варто вірити всім міфам, які можна почути або почитати в інтернеті. Важливо пам'ятати, що кожен організм індивідуальний і те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншої. Тому наша Таня Бродська зустрілася днями із кваліфікованим фахівцем, відомим фітнес-тренером Ігорем Обуховським, який зараз нам і розкаже, що з цих міфів правда, ну а що, власне, міф. Дивимось.
Не можна коліно вперед, треба контролювати спину. Ви можете взяти лопату і йти копати в себе в огороді. І після кожного тренування ви, як в перший раз, там, важко сідаєте на унітаз, вибачте. Та що ж таке?
Ігор Обуховський – фітнес-тренер, спортивний дієтолог, автор численних онлайн-проєктів домашніх тренувань. Стаж двадцять років. Програми тренувань онлайн дають той самий результат, що й тренування з персональним тренером у залі.
Тут треба почати з того, що у людей є різні цілі і е, різний початковий стан. А якщо, наприклад, людина не вміє робити вправи, якщо вона буде присідати вдома або якісь там планку робити, і вона буде її робити неправильно, вона собі нашкодить. То такої людині я б порадив би взяти, ну, хоча б десять тренувань, щоб тренер навчив її правильно робити вправи. Якщо людина вміє робити вправи, то тут є переваги і у персональних тренувань, і у онлайн-тренувань. У персональних тренувань, дійсно, якщо тренер не втичить в телефон, <laughs> він дивиться, що ви робите, виправляє вас, то це дуже добре. Але ж якщо у вас немає зайвих коштів, немає зайвого часу, то онлайн-тренування буде гарним вибором. Але це все спрацює тільки тоді, коли ми розуміємо, що людина знає, що робити, і буде робити вправи, ну, без помилок.
Якщо сьогодні тренування, можна їсти що завгодно?
Ну, взагалі, класно, щоб у вас була стратегія харчування. Тобто ось ці качелі, там, якщо я тренуюсь, то сьогодні там їм скільки хочу еклерів. Так це не працює. Треба пам'ятати про баланс калорій. <laughs> Якщо ви з'їсте три еклери, ви навряд чи їх відпрацюєте в залі, бо буде, треба буде працювати дві, а може три годинки. А взагалі мені дуже подобається Така, таке правило, знаєте, треба не відпрацьовувати те, що ти з'їв, а запрацьовувати. Тобто ти спочатку попрацював, <laughs> а потім з'їв стільки, <laughs> скільки ти напрацював.
Немає болю після тренувань, немає результату.
Ну, це також такий розповсюджений міф. Ви знаєте, я б сказав би так, якщо ви вже тренуєтесь півроку, і після кожного тренування ви як в перший раз там важко сідаєте на унітаз, вибачте, то це або з вашою програмою тренувань щось не те, або з вами щось не те, ви, ну, наприклад, не відновлюєтесь достатньо після тренувань. А якщо ви війшли в ритм і тренуєтесь постійно, класним показником буде те, що ви після тренування відчуваєте прилив сил, ви відчуваєте тонус і е, легку крепатуру. Тобто, ну, це не добре, коли після кожного тренування ви...
Не можете ходити.
Да. Якщо ви професійний спортсмен, але ж ми зараз не про них говоримо, і у вас е, по три тренування на день, то там зовсім інша історія, там інша періодизація, є інші цикли тренувань. Ну, це професіонали, ми зараз не про них.
Я занадто старий, аби починати займатися спортом.
Тут є два варіанти. Можна лежати та чекати жінку з косою, <laughs> а можна починати тренуватися. Є, от, знаєте, такі вислови на всі життя. Поки ми рухаємося, ми живемо, і це насправді так. Тож нема значення, скільки вам років. Ви можете починати тренуватися і в шістдесят. Якщо у вас є ще можливість тренуватися з тренером, щоб він вам підсказав, як правильно що робити, то це, ну, покращить ваш стан от, от просто в рази.
Харчування важливіше за тренування, якщо хочеш схуднути.
І те, і те дуже важливо. Зараз є така думка, що харчування – це вісімдесят відсотків успіху, а тренування двадцять відсотків. Я б сказав так, що і те, і те важливо, і те, і те повинно стати вашим супутником в житті. Ви повинні зробити собі розуміння того, як, як треба харчуватися, і, ну, хоча б два-три рази на тиждень мінімум робити якусь рухову активність. Я взагалі роблю так. Далі у нас випади, я рахую, <laughs> вони працюють. Якщо ви а, вранці прокинули, з'їли бутерброд а, з чаєм, потім побігли цілий день, нічого не їсте і там, думаєте, що ви вип'єте <laughs> два шейка протеїну і у вас все буде добре, це не так.